Привіт, малята! Напередодні Пасхи я пропоную вам трішечки помалювати, але виконавши при цьому невеликі завдання. Нам сьогодні буде потрібна допомога дорослих, але я впевнена, що ви з усім впораєтесь. А малювати ми з вами будемо, знаєте що? Писанки. Готові? Поїхали! Для роботи нам буде потрібен білий аркуш паперу, олівці, фломастери або фарби, будь-що за бажанням дитини. Спочатку батьки малюють півкулі, це буде половина нашої писанки, а іншу сторону дитина буде домальовувати самостійно. Наступне завданням для дорослих буде намалювати візерунки, які дитина буде продовжувати малювати теж самостійно. Слідкуйте за тим, щоб візерунки були не важкі, щоб дитина змогла їх виконати. А тепер ви можете звати своїх дітлахів. На цьому робота дорослого закінчена. Дитина малює олівцем, повторюючи контури нашої писанки, і продовжує візерунки. Потім, після того, як дитинка закінчила малювання, запропонуйте їй розмалювати писанки. Нехай фарбує так, як бачить художник. І таким чином ви не просто розфарбуєте писанку та позаймаєтесь малюванням, а ще й підготуєте руку дитини до письма. Ну як, малята, сподобалось вам? Чи не було це за важке завдання? Я впевнена, що ви з усім впоралися, бо ви в мене молодці. Я вітаю вас всіх з наступаючими святами. Я вас люблю, цілую. До нових зустрічей!